Ресторан 100 років тому наперед навряд чи потребує представлення. Це мегапопулярний заклад у Києві. Інтер'єр супер автентичний, однак ненав'язливий та осучаснений. А книжкова поличка про українську кухню в саме серденько. Офіціанти занурять вас в історію кожної страви, зацікавлять своїми розповідями та довершать все смачними наїдками. Сервіс вау! На початку нас пригощали хлібом із запашною соняшниковою олією та спеціями. І це було дуже смачно. Форми страв і текстури здивували своїм креативом. Борщ зі сливами, салат з пшеницею, спаржа з горіхами, морозиво з кукурудзою. Ну дуже незвично. Однак довго посидіти нам не вдалося. Нас посадили лише на годинку, оскільки в той вечір вільних столиків не передбачалось. Тому хочете сюди, бронюйте столик заздалегідь.